Також у другому відео я почула про те, що пастирі показують, і Ісус Христос нам каже любити ворогів, прощати, благословляти і молитися за них. Ісус Христос мав в виду іменно про тих людей, які це рідні наші, близькі, знайомі, на роботі і, і так далі. Іменно ті люди, які ми, ми не маємо вступати в конфлікт, а іменно прощати, благословляти і молитися за них, і також ставати прикладом. А які прийшли вбивати, насилувати, педофіли, вкрасти і, і так далі, вони належать до суду, до закону. І Ісус Христос є закон, голова закону. І якщо ми сьогодні також голови закону не слухаємо, ми належимо до суду. І якщо Ісус голова є закону, то так само ми маємо слухати іменно Божу владу, тому що закон перебуває його також в церкві. Слово Боже є його законом, яке буде нас судити. І якщо я не послушна Божим людям і Слову Божому, то я